Український ветеранський фонд Мінветеранів запустив конкурсну програму «Варто» на підтримку ветеранського бізнесу в дві тисячі двадцять третьому році. Ветерани, члени сімей загиблих захисників і захисниць можуть отримати від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів гривень. Останній день прийому заявок – тринадцяте липня. На сайті міської ради за посиланням можна ознайомитися з деталями програми. У четвер, шостого липня, з одинадцятої до дванадцятої години у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Кіровоградській області можна отримати консультацію начальника управління інформаційних систем та електронних реєстрів Олени Пархоменко. Телефон гарячої лінії нуль п'ять двадцять два тридцять три нуль чотири сорок один. Крім того, щодня з восьмої до сімнадцятої години діють прямі телефонні гарячі лінії. За вказаними номерами можна отримати вичерпну інформацію з питань пенсійного та соціального спрямування. Волонтерка Ірина Кабанова у Фейсбуці пише: «Маємо чергове завдання. Треба зібрати кошти на джип для земляків з п'ятдесят третьої бригади. Джип знайшли у Польщі. Треба терміново зібрати кошти. Тож прошу, долучайтеся. Машина на фронті – це все. Номер картки на сторінці Ірини Кабанової. Кіровоградщина встановила новий рекорд. Про це у Фейсбуці повідомляє Марія Чорна. У рамках бізнес-форуму «Жіноче лідерство в часи викликів» діти виготовляли обереги для захисників і захисниць України у форматі акції «Серцем і руками» разом із захисниками. У заявці замахнулися на виготовлення тисячі янголів-оберегів, проте діти перевиконали цю кількість більше ніж вдвічі. Новий рекорд України – дві тисячі сімдесят сім янголів-охоронців для наших оборонців за одну годину. Усі виготовлені амулети вже відправили на фронт. Вихованці гуртка художнього дизайну, керівник Олена Лафа, досягли гарних результатів у міжнародному багатожанровому двотуровому дистанційному фестивалі-конкурсі мистецтв «Зіркова весна», здобувши три премії Гран-прі, сім медалей першого ступеню та дипломи переможців, зазначено на сторінці Б Д Ю Т Позашкілля Олександрії. Центральна міська бібліотека для дітей запрошує у четвер, шостого липня, зустріти свято Івана Купала. Дітлахам розкажуть про традиції та обряди, пов'язані з цим днем. Також їх чекають веселі ігри. У п'ятницю, сьомого липня, бібліотекарі підготували для дітей розважальну програму до Дня шоколаду. Початок заходів о чотирнадцятій годині. Адреса бібліотеки – проспект Соборний, сто два. Йдеться на фейсбук-сторінці Олександрійської бібліотеки.
Прес-служба футбольного клубу «Олександрія» на своєму офіційному сайті повідомляє, що третього липня відбулася перша контрольна зустріч. До Олександрії завітав представник футбольного спортивного клубу «Маріуполь». Матч завершився мінімальною перемогою нашої команди. Наприкінці першого тайму голом відзначився Єгор Гунічев. Наступний спаринг відбудеться в п'ятницю сьомого липня. Олександрійці завітають у гості до полтавської Ворскли. У четвер, шостого липня, сонячна погода. У другій половині дня хмарно. Температура вночі плюс двадцять два, вдень плюс тридцять п'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер східний два метри на секунду.